І Михайло не був членом спілки, але він тоді сказав: "Я член спілки", і був заарештований разом із своєю дружиною. Дуже драматично все відбувалося в останні дні. Олена Теліга була ув'язнена в гестапо на вулиці Короленка, тоді вона називалася Короленка, зараз вулиця Володимирівська, де СБУ. От там, де зараз СБУ, там колись було КГБ, де було КГБ, там колись було гестапо, а де було гестапо, там колись було НКВД. Тобто це приміщення не змінює свого змісту. І щодня їй приносили передачі. Ну, вона була жінка, треба було якусь гігієну принести, так? Якісь продукти харчування, якийсь одяг. Але одного разу, коли принесли їй передачу, охорона сказала, що цього робити не треба, що Олена Теліга вже цього нічого не потребує. І от тоді стало зрозумілим, що вона загинула.